Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Цієї ночі Київ знову не спав. Росіяни атакували місто балістичними ракетами, били по енергетичній інфраструктурі та житлових масивах. Двоє людей загинули. Один чоловік на місці, інший у лікарні. дванадцять містян поранені. Лівий берег, який і став основною мішенню ворога, був увесь у диму та вогні. Площі пожеж були великими. Для їх гасіння здіймали авіацію. Ну а ще рятувальники застерігають, на локаціях можуть залишатися небезпечні уламки. Ліквідація наслідків триває і на прямому зв'язку з місця прильоту Владислав Паливода. Влада, яка ситуація станом на зараз, наскільки масштабними є руйнування?
Ігорю, потужні вибухи та пожежі сколихнули лівий берег столиці. Росіяни вдарили балістичними ракетами по Києву. Попередньо це були «Іскандери», і одна із ракет влучила тут, у Дніпровському районі, де ми зараз і перебуваємо. Влучила вона по території дитячого садочку. Внаслідок цього влучання, як ви бачите, утворилася величезна вирва, понівечило дитячий майданчик, де гралися діти. Крім того, постраждала і сама будівля дитячого садочка. Зокрема, вибило вікна та шибки у кімнатах, де спали малюки. Крім того, додам, що навкруги садочка знаходяться багато житлових будинків, і вони теж зазнали руйнувань. Зокрема, в багатьох із них вибиті вікна, шибки. В самих квартирах понівечено меблі, подекуди вибило міжкімнатні двері. Місцеві кажуть, що вибух був дуже потужним. Давайте послухаємо.
Дуже страшна ніч, дуже страшно жити. Балкони у мене повибивало взагалі. Зараз покажу навіть фотографії вам. Це балкон у мене. Два зриви, останній третій почула, коли прилетіло сюди. Я подорвалася, мій чоловік кричить балкон, і я не розумію, чи балкон, чи що, я зараз взагалі не в понятках. В состоянии шока.
Та і як шандарахнуло, всі вікна, все полетіло, всі каструлі, все, що тільки можна. Ось вікна, тут каструлі літали, і там вон двері, міжкімнатні двері, теж отак от все стекло вилітало. І потім ще був один раз, ну десь уже далеко. Було дуже страшно, бо боялись, думали, що може ще буде і другий, і третій раз.
Місцеві також додали, що це доволі прохідна вулиця. І якщо б це було вранці або вдень, то жертв було б набагато більше. За даними Де Ес Ен Ес, не обійшлося без постраждалих. Більше десяти людей отримали поранення різного ступеню. Двоє з них були госпіталізовані. Також ще двоє людей, на жаль, загинули. Давайте послухаємо.
Деснянському районі. Обидва. Один загинув на місці, як я вже сказав, це чоловік вісімдесят дев'ятого року народження. Другий був госпіталізований до лікарні. Пізніше, на жаль, після вже госпіталізації помер, це був також чоловік шістдесят сьомого року народження. Інші потерпілі громадяни з різноманітними, з, можна так сказати, з пораненнями різної важкості були госпіталізовані до лікарні. Це вже третій обстріл за тиждень, якщо не помиляюся, саме такий масований по столиці. І вже втретє рятувальники працюють саме по виключно цивільних об'єктах.
Що стосується ситуації зараз, то надзвичайники вже закінчили тут рятувальні роботи. Тут продовжують працювати правоохоронці та комунальники. Вони прибирають розбите скло, яке буквально розкидане тут повсюду, забивають вікна у квартирах, які постраждали. Також люди звертаються до правоохоронців, щоб задокументувати свої пошкодження. Ігорю.
Дякую, Владе. Владислав Паливодов про наслідки чергової атаки росіян на Київ. Цього разу росіяни били по лівому берегу міста іскандерами. І окрім Києва, вночі ворог масовано ракетами та дронами атакував Дніпропетровщину. Там загинули двоє людей, зокрема рятувальник. Олександр Єгоричев гасив пожежу на місці прильоту шахеда, коли росіяни цинічно вдарили повторно, цього разу балістикою. Врятувати вогнеборця не вдалося. Його колега поранений. Загалом на Дніпропетровщині постраждали семеро людей. Є руйнування у Нікополі та Вербківській громаді, пошкоджені житлові будинки і магазини. Загалом цієї ночі ворог атакував Україну дев'ятьма балістичними іскандерами та запустив шістдесят два дрони різних типів, чотири ракети та п'ятдесят безпілотників наші сили П П О збили або подавили. Росіяни запускали ракети і дрони одразу з різних областей Федерації та з тимчасово окупованого Криму. П'ять балістичних ракет та дванадцять ударних Б П Л А, на жаль, досягли цілей. Співчуття родинам загиблих і постраждалим від атаки висловив президент Володимир Зеленський. Зазначив, майже кожна атака проти наших людей – це комбіновані удари з балістикою. Лише від початку цього року по Україні Росія випустила близько семисот сімдесяти балістичних ракет і більше півсотні кинджалів. І саме тому ми вкрай потребуємо систем протиповітряного захисту від партнерів. Лозова, що на Харківщині, знеструмлена. Зранку окупанти завдали кілька ударів по місту. Без світла близько двадцяти п'яти тисяч родин. В обласній військовій адміністрації запевняють, енергетики роблять усе можливе, аби якомога швидше повернути електропостачання. А перед цим уночі армія Р Ф поцілила в енергооб'єкт у Чугуївському районі.
І наші сили цієї ночі били по енергоінфраструктурі ворога. Безпілотники атакували електропідстанцію, що живить військові об'єкти Росії. У Волгоградській області дрони прилетіли на станцію Балашовська, яка подає електрику на військовий округ та інфраструктуру ворожого Міноборони. Цей ключовий об'єкт російської енергосистеми Б П Л А атакують уже вдруге за тиждень. А напередодні після удару блекаут стався на Білгородщині, що значно посилило проблеми з енергопостачанням російських військових у регіоні. Дональд Трамп вирушає у турне країнами Азії, Японії, Малайзії та Південної Кореї. І там він планує говорити про війну Росії проти України. У Білому домі повідомили, що американський президент планує зустріч із лідером К Н Д Р Кім Чен Іном, а ще й з очільником Китаю Сі Цзіньпінем. Після американських санкцій проти російських нафтових гігантів Роснефті та Лукойлу під обмеження потрапили і китайські компанії. Тож Трамп на борту літака натякнув, мовляв, сподівається, що Пекін змінить думку щодо війни в Україні і погодиться обговорювати її припинення.
Я б дуже хотів, щоб Китай допоміг нам із Росією. Ми наклали дуже великі санкції на Росію. Вони дуже сильні. Як ви знаєте, у мене гарні стосунки з президентом Сі. Ми збираємося зустрітися. Я думаю, що ми укладемо кілька хороших угод. Одне з питань – це відносини між Росією та Україною.
І хоча американські санкції офіційно ще не набули чинності, вони вже діють. Акції російських нафтових гігантів Роснефті та Лукойла, а ще їхніх дочірніх компаній, обвалилися за два дні більш як на п'ять мільярдів доларів. А що буде далі? Про економічні перспективи Росії та реакцію Кремля на санкційний удар Трампа ми докладно розкажемо у випуску «Єдині головне» сьогодні о двадцятій. Велика Британія надасть Україні п'ять тисяч нових ракет для зміцнення П П О на зиму. Про таке заявив прем'єр Сполученого Королівства Кір Стармер за підсумками засідання коаліції охочих у Лондоні. Франція передасть нам додаткові винищувачі «Міраж» та зенітні ракети для П П О. Також учасники коаліції заявили про намір повністю прибрати російське паливо з європейських ринків. За словами Кіра Стармера, цей тиждень показав єдність США та Європи у протидії Путіну. Йдеться не лише про санкційний тиск на російську економіку, а й про демонстрацію того, що Є С, США і Британія координують зусилля для підтримки України.
We are all working um, as one wider coalition here.
Ми всі працюємо як одне ціле: коаліція охочих, Є С і президент Трамп.
Um, on
Підтримка України, зокрема ракетами та далекобійним озброєнням, залишається на порядку денному. Ми прискорюємо нашу британську програму щодо постачання Україні понад п'яти тисяч ракет багатоцільового призначення.
and pushing long range. It is really important we do have long range, and those discussions are ongoing. Um,
Number one Питання номер один – це протиповітряна оборона та енергетика. Нам потрібно захистити нашу критично важливу інфраструктуру. Ще одне важливе питання. Всі російські нафтові компанії мають бути заблоковані. Їхній доступ до світових ринків має бути перекритий. Це поверне Путіна до реальності та значно обмежить гроші російської військової машини.
На фронті не припиняються бої. Найбільше атак було на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили півсотні штурмів. Активно намагалися окупанти просуватися і біля Олександрівки, але безуспішно. Не вдається росіянам потіснити наші підрозділи на Костянтинівському та Лиманському напрямках, а також поблизу Вовчанська на Харківщині. Загалом минулої доби українські бійці вбили та поранили дев'ятсот десять окупантів. Два роки ветеран Артем Дудченко після ампутації обох ніг пересувається на кріслі колісному. Протезисти за його складний випадок довго не бралися, але зрештою йому таки встановили імпланти. Тож Артем починає робити свої перші кроки, і його успіхи бачила Дар'я Цесарук.
Обидва протези Артем, сидячи на кріслі колісному, вдягає сам. Стоячи на них, він намагається за бруси не триматися і зрештою поступово відводить у сторони одразу дві руки. Ці вправи Артем робить для балансу. Утримувати його дуже важко, але не навчившись контролювати своє тіло, ходити на протезах він не зможе.
Артем великий молодець, мотивований пацієнт, тому з ним простіше, він цього хоче. Плануємо, звичайно, щоб Артем жив повноцінним життям, жив собі на протезах.
Тільки після такої розминки Артем нарешті пробує піти.
Короткі кроки, мах, переніс вагу, молодець.
Йде повільно та обережно, переставляти ноги Артему ще складно.
Поки не було протезів, я навчився на руках ходити. Коли я перший раз побачив себе в дзеркалі на ногах, то я не повірив, що це я.
Бо у те, що він зможе, не вірили навіть деякі протезисти. У Артема дуже висока ампутація ніг. Медики не змогли їх врятувати. Надто багато годин він пробув із турнікетом.
Мене поранив F P V-дрон, багато уламків було в ногах. Вже розумів на той момент, що у мене не буде ніг.
Ще кілька років тому за настільки складні випадки фахівці братися відмовлялися, просто не знали, як таким пацієнтам допомогти, бо чіпляти класичний протез нікуди. Але з появою в Україні шведського методу усе змінилося кардинально. Наочно це виглядає так. У кістку вкручують титановий імплант, чекають кілька місяців, поки приживеться, і виводять його назовні. Потім на нього одягають сам протез.
Артем став одним з перших, кому остеоінтеграцію зробили не за кордоном, а в Києві. Відтоді минуло півтора роки.
В моєму житті переломний момент взагалі. Тому що після поранення життя моє змінилося дуже кардинально. Бути е, на, на цьому рівні, на цьому зрості, на якому я зараз, це для мене взагалі супер.
Цей метод дієвий, але реабілітація дуже тривала, бо сама кістка до навантажень звикає поступово. За цей час Артем навчився пересуватися навіть на руках, потім із короткими тренувальними протезами і лише зараз пробує ходити.
Молодець. Ну я вже направо так більше спираюся.
Лікарі з прогнозами обережні, сподіваються, що повністю завершити реабілітацію Артем зможе щонайменше за шість тижнів, а наступним етапом стане ходьба із милицями. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Зі сходу України евакуювали двох унікальних африканських черепах. Їх вивезли із зони бойових дій спочатку до Київського зоопарку, а потім до Вінниці. Обом понад двадцять років. Черепахи-переселенки вибагливі і теплолюбні, тож їх розмістили у спеціальних вольєрах, в яких підігрівається підлога, і навіть опустили стелю, аби зберігати потрібну температуру. У Подільському зоопарку сподіваються, що у черепах з'явиться потомство.
Це дуже великі черепахи на африканському континенті, звідки вони родом, цей вид. На африканському континенті вони самі більші за розмірами, а в світі вони треті за розмірами. Вони можуть важити до ста кілограмів. Досить вони нормально так сприйняли переїзд, харчуються, споживають їжу вже, по вольєру рухаються.
І цієї ночі Україна переходить на зимовий час. Стрілки годинників о четвертій ранку потрібно перевести на годину назад, але сучасних гаджетів це не стосується. Вони це зроблять за вас автоматично. Тож у неділю будемо спати на годину довше.
Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, ну якщо для дихання, уявляєте, в які часи живемо, ми міркуємо, як балістичні удари впливають на наші органи дихання. Але я переконана, що люди, які є астматиками, рівень стресу все одно, навіть попри те, що повітря чисте, не можна не переживати від того. Все одно все накопичується в тілі, все спонукає того, що руйнується наш імунітет. Але якщо говорити про геополітику і про те, як ці удари, ці сімсот сімдесят балістичних ракет, як вони спонукають і до яких дій а, коаліцію охочих, зокрема?
Ну, насправді все ж таки спонукають. І вчорашня зустріч, вона засвідчила це. Зокрема, йдеться і про збільшення постачання Україні протиповітряних ракет для систем П П О. Ну, я наведу приклад, знаєте, не з коаліції охочих, а от буквально вчора з'явилася інформація, що на рішення Трампа по санкціях проти Росії Вплинула інформація, я думаю, що відео, можливо, він бачив, удару по Харкову, по дитячому садку. Розумієте, навіть от такі дрібниці можуть впливати. Росія намагається нас зламати, ну це дуже очевидно. Вона цілеспрямовано б'є по цивільних об'єктах, по цивільному населенню, а вони таким чином намагаються нас зламати. Б'ють от по інфраструктурі, по системі енергетики, якраз от коли має розпочатися опалювальний сезон. Тому зараз дійсно дуже важливо для нас і система П П О, підтримка нашої енергетики. От про це, до речі, йшла мова теж під час зустрічі коаліції охочих. Це не формальна коаліція, це не НАТО і не Європейський Союз. І тут немає власних фінансових ресурсів, як, наприклад, в Євросоюзі. Але тут країни, які є нашими партнерами, вони реагують достатньо швидко на проблеми, які виникають, допомагають нам в переговорному політичному процесі, зокрема в стосунках з Трампом, що дуже важливо. І, безумовно, допомагають нам зброєю, ну і в ухваленні інших рішень. Якраз в цій коаліції немає права вето, яке є в НАТО, і от особливо це, на жаль, працює негативно в Євросоюзі, що ми бачимо, коли гальмують введення санкцій проти Росії, певну допомогу Україні, або от початок переговорів про вступ до Є С України. А тут наші партнери. Да, можливо, не завжди швидко реагують і, можливо, не в тому обсязі, як ми хотіли б, але думаю, що їм треба подякувати за те, що все ж таки реакція від них є, є допомога від них. І зараз нам потрібна допомога от і по системах П П О, по далекобійній зброї, про що теж йдеться зараз, і по, для відновлення нашої енергетики. От я думаю, що зараз це три головних напрями, по яких і йшла робота на зустрічі в Лондоні з представниками коаліції охочих. І я думаю, що ця робота буде продовжуватись далі.
В п'ятницю перше по Одещині росіяни запустили каби. Власне, відреагували на це військові в такий спосіб, що нас і так атакують ракетами, реактивними шахедами. Тепер з'явився такий невеликий аналог крилатої ракети, яка є з сумнівною точністю. Але це, по суті, отой каб, який летів по Одещині, це дешева крилата ракета з бойовою частиною вагою сто кілограмів. Цікаво, дипломати, чиновники, політики, вони зважають на ось такі деталі. Звичайно, це залежить від України, доносити оці речі, що КАБ перше по Одещині. Чи їм загальна картинка? Скажімо, дитячий садок – це те, що хапає тебе за серце. А КАБ, чи артилерійський обстріл, чи балістична ракета. Тут, ну, не всі вникають ці в деталі.
Це так, на жаль, да. Ну, от кажуть про Трампа, що він не дуже вникає в деталі, і на нього, можливо, от є сенс впливати емоційно. От якраз відеокадрами про людські трагедії, які відбуваються внаслідок російських обстрілів. Але, наскільки я знаю, по військовій лінії, по експертній лінії, інформація от про нові засоби, які використовує Росія для ударів, зокрема і по цивільному населенню, це все відбувається. І тут, да, каби, от ці, ці каби, раніше каби використовувались в прифронтовій зоні. Удари були по прифронтових містах. Зараз от росіяни їх модернізували, і вже дальність може бути до ста кілометрів і навіть трохи більше. І це новий виклик. Зараз я думаю, що Україна разом з нашими партнерами буде шукати засоби протидії. Тут, на жаль, нема простого, простої відповіді на от цей новий, новий виклик для нас. Я на інше зверну увагу. Ну, от крім кабів, наприклад, і Херсон, і те, що ми бачимо зараз в Сумах, це використання F P V-дронів проти цивільного населення. Оце теж виклик серйозний, тому що це проблема велика на фронті вздовж лінії зіткнення, а зараз це загроза для мирного населення, особливо в Херсоні. Ну і певною мірою от в Сумській області, навіть в самих Сумах. Так що от це нові виклики для, для нашої країни, для мирного населення. І тому я думаю, що ця тема якраз, коли йдеться про технічні засоби протидії, про нові засоби П П О, тому що тут не тільки патріоти, патріоти проти балістики, а нам потрібні і інші засоби П П О, які б могли боротися от із F P V-дронами, і з кабами новими. Так що я думаю, ця, то, ця тема вже обговорюється, можливо, не так публічно, не так голосно, але над цим теж працюють.
Індійським нафтопереробним заводам висунута вимога, щоб вони не купували російську нафту. Власне, вони не зможуть постачати нафтопродукти в Європу, якщо останні шістдесят діб закуповували і переробляли російську нафту. По-вашому, це жорстка вимога? Чи можемо оцінити наскільки лише коли будемо потім аналізувати безпосередньо цей факт закупок, аналізувати, маючи якісь інформації з нафтопереробки Індії, як, власне, ці шістдесят діб і ця вимога для них пройшла?
Ну, головне, що ця вимога з'явилася. Тут не буде негайного ефекту. Дійсно, ми по факту будемо оцінювати. І у нас є досвід, коли з'являються якісь нові санкційні рішення, відразу Росія починає шукати шляхи обходу цих рішень. Тому ця боротьба, вона постійно продовжується. Але дуже добре, от що С Ш А вперше ввели санкції при Трампі по Роснефті і Лукойлу, тому що якраз ці компанії, вони і в Європі працюють, між іншим, і зараз це питання буде розглядатися, що з цим робити. Вони працюють з Індією.
І те, що США поставили жорсткі вимоги для Індії, я думаю, що там буде поступово, поетапно. Тут важлива тенденція. Вже багато повідомлень про те, що Індія почала скорочувати закупівлю російської нафти. Так що вже є позитивна тенденція. На жаль, не буде негайного, швидкого ефекту, але головне тут дотискати, дотискати, обмежувати доступ Росії на глобальні нафтові ринки, ну і, відповідно, обмежувати доходи Росії, які йдуть на фінансування війни. І дуже добре, що тут зараз тенденції позитивні посилюються.
Дякую, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. На годиннику тринадцята. Це означає, що час новин в ефірі.